Всім привіт! Ми з дівчатами вирішили зовсім спонтанно поїхати в Карпати, а тому очікуйте на vlog.
Everybody, everybody, let's get into it. Get stupid, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started.
Це ще немає ніяких вражень.
Ми думаємо, як пранканути Катю. Пишіть свої ідеї. Опа, явились, как говорится, не запылились.
Step to the top. Wait for the drop. Going up.
21:41. В нашому потягу відбуваються неймовірні речі, нам з дівчатами стає дуже страшно. Всі вікна з потягу вибили.
А так ми підглядали, що там коїться.
Отак от Іра їде.
А от і приєдналась до нас Катюша.
А коли буде щось типу обіду?
О, Катя!
Якби хто питав по-чесному, мене ніхто не вийшов зустріти.
Ладно, я шуткую, насправді мене дівчата зустріли, люблю їх. Добраніч, підписники.
Ми вже прокинулись, Катруся на піку свого настрою. Дівчата теж задоволені. Так, ми агірчики, да, ми агірчики сьогодні готуємось покоряти гори. Гей, ми вже приїхали! Ми вже сіли в трансфер і їдемо у Верховинку. Катруся досі в класному настрої.
А тому поїхали разом із нами.
Ми вже приїхали з дівчатами, дівчата дуже довольні. Дивіться, яка краса.
Ми вже з дівчатками скупилися і йдемо на нашу базу.
Я очікую класного відпочинку з моїми коханими подругами. І співає
Верховина, пісня лине, Василина, Василина, файна Василино, Ми вже заселились, кожен займається своїми справами. Сьогодні нас на 7 годин вечора гадзиня цього затишного будиночку запросила в гості. Ми з дівчатами вирішили зовсім трошечки переодітись, одягнули свої фірмові дощливі луки.
Hello! <laughs> У нас трішечки сьогодні негода, але нехай негода не грає на. Ой! Ось трішечки хочу показати наш будиночок. Тут у нас гори. Дуже гарненько. І сьогодні, так як дощ йде, тому ми просто з нашого номеру насолоджуємось краєвидами. Оп, а ми вже в наших апартаментах.
У нас дуже сильно прибрано, бо ми всі хазяїшки.
Але ви просто подивіться на цей вигляд з вікна. Я вважаю, що це щось супер-пупер неймовірне.
А ми йдемо їсти варенички до гадзині цього домика. Да. Варенички мої, варенички мої, варенички мої у сметані. Подивіться, яку смакоту вона нам накрила. Ми з дівчатами будемо тестувати, а запах неймовірний. О, клас! Боже, скільки всього!
Нас дуже смачно накормили та подбали про наш комфорт, дуже привітні люди.
Дякую, дякую.
Дуже дякуємо за смачну вечерю.
Дякуємо, було дуже смачно.
Співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Добрий ранок. Ми усі починаємо його із зарядочки. І, до речі, це я їй запропонувала дівчатка. Ось вони займаються. Молодці, вони дуже довго не хотіли, але я все-таки на цьому наполягла. І тому ось ми всі займаємось. Ну, молодці, молодці, дівчатки, молодці, так тримати. Ну, саме головне — це ініціатива. А ще головніше — це все робити і дивитися на дуже цей красивий краєвид. Да-да-да, Діан, правильно, молодець, молодець, так, ага. Центрифуга, да-да. Все, всім пока.
У нас зараз час для сніданочку. До речі, це я готувала. Сьогодні готую я. Там Катруся їсть, сидимо, чекаємо дівчат і їдемо далі по своїм планам.
Так, отже, ми вже трошечки привели себе до ладу і йдемо зараз кататись на джипіках. Добрий день! Добрий день!
Ну як ви готові?
Ми готові.
Добрий день.
Добрий день! Все буде добре?
Звичайно.
Тоді погнали! Ми приїхали на гори, боже, подивіться, яка тут краса!
Все.
Нас пригостили настояночкою, ми коштуємо, Діана. Я хочу твої емоції побачити.
Ну зараз загріє і подих такий свіжий, свіжий.
Якщо ви хочете так само неймовірно провести час, вам до цього чоловіка, Верховид, прикріплюємо посилання.
Це Верховина там, бачите, як далеко?
Ви, напевно, думаєте, хто це зараз з вами говорить? Наступна наша зупинка – це одне із 7 містичних міст Карпат. Це писаний камінь. Є дуже класна легенда, що насправді колись давно там заховали дуже багато скарбів і цим каменем закрили цю печеру, щоб туди ніхто не зміг потрапити. І справді геологи робили дослідження, де виявили, що там дійсно є якісь лабіринти, але як туди зайти, знають лише справжні гуцульські чоловіки, які цю таємницю з собою заберуть. Традиція – це залізти на цей писаний камінь. Необхідно знайти тут свій куточок, притулитись, попросити того, чого ти хочеш, і воно обов'язково збудеться.
Нафта, то ми доїжджаємо за 28 кілометрів, є магазин Хмільник.
Треба загадати бажання. Я пропоную, що я дотронусь, ви також загадаєте, і воно обов'язково збудеться.
Перед тим магазином треба повернути наліво, вниз.
А що загадали ви?
Так, і мойка там обслуговування.
Пишіть у коментарях.
Можна навіть через мойку переїхати.
Продовжуємо подорож по писаному каменю. Ось тут такі скелі. Це все дуже сильно заворожує, якщо чесно. Нас вже наш пан водій висадив, і тепер ми прийшли нарешті поїсти.
Рубрика «Шо то типу обеда».
Рубрика «Спіч від Веренеї».
Наше життя як це квітка. Але ось що буває з квітами. Хоп, і нема. Мораль цієї казки такова. Життя потрібно цінувати і насолоджуватись кожною хвилиною. Бо рано чи пізно всі ми будемо такі.
Спасибо! Я не поняла, що ти
Спалила?
Дякуємо, Веренею.
А тим часом наші пригоди продовжуються. Ми вже смачно поїли, покаталися на джипах, ідемо суперкласною дорогою. А ідемо ми ось туди, там дуже високо на пагорб. Ось ми йдемо туди.
Там зла собака.
Де? Серйозно?
Коли ви чуєте, що поруч злий пес, ваші дії. Варіант 1 – втікти. Варіант 2 – стати і дивитись. Варіант 3 – заховатись в курятник. А який варіант оберете ви?
Тим часом адський пес. <laughs> Напас. Ми все ще добираємося на цей пагорб. Ось адський пес. А вон наш пагорб, да. Ми йдемо туди.
Дівчатки, вас не смущає, що ви спиздили чужу собаку?
Цей песик тепер з нами ходить. Ми зараз зайшли на зону, ось велика клітка, ми не знаємо, що тут живе. На нас ще бик <laughs> охотиться. Коротше, ми з Іринкою трошки здались. Веренею, вон, бачите, пятно таке, це Веренеї Катруся.
А з ними там ще маленьке чорне пятно. Ми йшли на гору і залізли на чуже подвір'я, вкрали собаку і повели її в гори.
Ми не вкрали собаку, ми просто йшли в гори. Собака просто пішла за нами.
Да, це чужа собака, дуже гарна.
Да.
І вона тепер не на подвір'ї в себе, а в горах. Я закрилась в огороді.
Ось приблизно <laughs> таким чином по чужим стежкам, <laughs> по чужим дворам ми, собственно говоря, добрались на оцю верховинку. Це наш пес, і я теж іду.
Собака, було ти не страшно було, за секунду перелетіти.
Ну, кстати, я геть не відчула. Ми йдемо. Нам іти от туди, але ми пішли отак от, через оці всі двори і сюди. А оказується, була от стежка прямо до нашого дому.
Це тут така буде після тієї гори, як ми з джипі покатала там ногами,
Тут дуже косо. Ірка тільки що впала, але <laughs>
<laughs> Дуже страшно. Але швидко зато. Слухай, а де взагалі Діана? Насправді Діана ушла, їй стало дуже страшно.
На нас насваряться люди. Я ні одну людину навіть не побачила.
Але було круто. Мені сподобалося.
Тут взагалі люди є?
На нашому шляху сталася перешкода.
Корова чи бик.
Ми пройшли цією стежкою, а там зараз корови, бики, але вони всі рогаті і дивляться на нас,
Ще третій.
Ну, я не думаю, що вони на людей
як на здобич. Ну, але це не бики, бо в них немає пісюнів, в них усіх циці. У нас дослідження.
Але вони бігають дуже.
Ми вже добрались додому. Ми все-таки побороли свій страх і пройшли мимо цих коров, биків. Ми знайшли Діану! Коротше, такі новості.
За нами додому прийшли корови, від яких ми тікали.
Ці корови. Вони ушли, але ми вирішили все ж таки піти подивитися, чи вони ще є. Просто подружечки наші вирішили прогулятися так собі.
Ти коли буде щось типу вечері?
Ранок дня 3, ми з дівчатами йдемо на зарядочку, на медитацію від тренера. Від якого тренера буде у нас зарядочка? Від мене.
Хай.
Від Діани. Перший пішов.
Девочка, раз.
Два.
Раз. Раз.
А ось і локація для нашої зарядочки. Вау. Ми вже з дівчатами тут займалися, Веренея вже там
Коли буде сніданок?
сніданок.
Щось типу сніданку.
Усім фізкульт привіт! А ми вже повертаємось до нашої хатинки після ранкової руханки. Нам все дуже сподобалось. Ми дуже гарно прокинулись на березі річки під сонячним промінням, тому ми зарядились енергією та емоціями та готові до сьогоднішнього дня.
Ну все, тепер ми вирушаємо у музей. Ми вже вирушаємо, і наступна наша локація – це підйом на конях у гору. А гора яка?
Весело.
Пила. Ми вже приїхали на нашу наступну локацію, чекаємо наших коників і підемо в дорогу.
Добре, добре, тоді чекаємо, дякую.
Ось приїхали наші коники, Іринка вже запригнула, дівчатка в нетерпінні. Вероніка думає, боже, зачем ж ти прийшла?
Я куртку думаю, зняти чи ні?
Катя, ти готова?
Ой, боже, так.
<laughs> Вона взагалі не боїться. О, яка молодець.
Катя боком стоїть. Ось ми з дівчатками піднімаємося на гору на наших кониках. Коники дуже слухняні, дуже класні. Якщо чесно, трошечки страшно, але прикольно. Але тут так гарно. А я вже знімаю.
Я в ахуї.
Насправді все було дуже круто. Ми зараз піднялися на гору, нам видно Говерлу. Вона десь там засніжена, не знаю, чи вам видно, я думаю, що вам десь видно. Зараз ми відпочиваємо, фоткаємося, знімаємо відосики, п'ємо каву, п'ємо, можливо, налівочки. І потім будемо спускатися назад. Ось ми і піднялись на гору і тепер хочемо покормити наших коників. Ой, кушають, кушають мою зоньку. Прямий репортаж прямиком із наших коників. Вон ззаді Іринка йде, їй дуже сильно подобається. У мене Даночка, це самий найкращий кінь в світі. Вона слухняна, красива Даночка. Ой, ой, все, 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 не лякайся. Дана вас не лякалась, sorry.
Мого коня звати Леся. Таїса, твого як? Дана. Іра? Як? Вероніка?
А ви здоров'я?
Вам здоров'я.
О, гуцула, а вона вже є.
Так. І гуцула.
Покажи, скільки я сиру купила.
Катруся трошечки сирку купила. Ми заходимо на традиційний гуцульський ринок. Насправді він не дуже відрізняється від ринку Вінницького. Але тут є дуже прикольні грибочки, які ми, до речі, вже купили. І спеції, і настоянки, і куча всякого смачного. Он наша арава.
Шукаю сельодку.
Да, ми насправді в пошуку оселедця. Ви не підскажете, а тут є оселедець десь?
Коли вже щось типу обеда.
Коли щось типу обеду, ребята? Ми вже з дівчатами прямуємо додому. Ми надивилися на місцевий риночок, нам все сподобалось, ми захотіли все скупити. І потім йдемо робити барбекю вечірку. Да, Іра? Ірі дуже сподобались конячки, до речі. Тепер це її хобі. Але у конячки є один мінус, нам тепер боляче сидіти. Зато гарні емоції, правда?
Вообще просто прекрасно.
Нам трапився дуже файний водій, який везе нас додому.
Нам є необхідність привітати Катю з пасхальною неділею.
Ми тебе вітаємо, ми тобі бажаємо щастя, здоров'я, миру та злагоду твоїй сім'ї. Прийми від нас калачик, кулічик.
Катюша, ти не дочекалась обіда і вирішила сама пообідати.
Бо якби вже вечеря, а щось типу обіду вже давно пройшло.
Так і не сталося, да?
Ну.
Дівчата хочуть показати свій майстер-клас, як правильно жарити сосиски.
Вона не згоріла, вона так і має бути. Гаряче сирим не буває.
Копчена колбаса?
Ну да! А, гарь!
Я нічого тут не жарила, тільки просто.
Це жарила.
Розповідаю. Берете неякісну сосиску,
Це якісна дорога сосиска.
ставите на шампур, кладете на вогонь.
Покажи, ну, Ір.
Вона горить. Все.
Вау.
Смачного.
Це дуже, а це хай горить.
Ну що, друзі, наш vlog підходить до кінця, тому що ми вже їдемо. Але я впевнена, що ми ще не раз сюди повернемось, і ще багато чого цікавого у нас буде відбуватись в потязі. Але ми не будемо зараз прощатись з нашою Катрусею, тому що ми з нею попрощаємось за півгодинки на вокзалі. Нам все дуже сподобалось. Дуже гарний будиночок, дуже гарні господарі нас і нагодували, і кострик нам допомогли розпалити. Все було чудово і <laughs> ми їдемо трішки з сумом, але в нас залишилось в кожній багато, дуже багато неймовірних емоцій, спогадів, і для нас це буде стимулом частіше кудись вибиратись, більше заробляти, щоб можна було так відпочивати.
І більше заробляти. Я не какаю.
Діана захотіла покакати.
Ой.
Жарт! Діана не какає, вона принцеса.
Ні, це треба вставити 100%.
Ні, ну це ж ти правда, правда?
Ні. Ми не какаємо, ми принцеси.
Ну, блін. Це в нас такий локальний жарт.
Ми не какаємо, Діана, да.
Діана какає.
Діана какає. Ой!
Жарт, жарт. Все, ми побігли, того що Катрусю треба посадити на потяг трошки раніше, а ми трошки затримались через свою непунктуальність. Внюхали йолки і тепер домой.
Дивіться, дивіться, дивіться. Вона це одне?
Ну а що, ви хочете, щоб вони ходили ревцят? Та для того дорога є, щоб вони ходили.
Здоров'я, добра, щастя і дочекайся миру.
О, 100%, бо мир буде скоро, правильно?
Надіємося.
Ми вже з дівчатами йдемо шукати місце, де можна перекантуватися. Прийшов час прощатись з Катрусею. Катруся.
Дякую, дівчатка.
Все, до нових зустрічей. Пока! Ми посадили Катрусі і
Що то типу обеда.
смачного. Ми вже на вокзалі, ми вже бачимо потяг.
Ні, не на плацкарт, а буду робити огляд на
плацкарт. Треба бігти. Вибачте, треба бігти. Давай йди. Ми зайшли в наш. Добрий день.
Добре. Ми вже зайняли свої місця і вирушаємо в дорогу. Го!
Що то типу обеда.
Що то типу обеда, що то типу обеда.
Гей, всім привітики! У нас зупиночка в Тернополі, яка триває цілу годину, тому ми вирішили не сидіти в плацкарті, а піти прогулятися по файному місту Тернопіль.
Прикиньте, в нас угнали поїзд.
Справа в тому, що ми вийшли з цієї колії, з цієї сторони, нас запевнили в тому, що зупинка триватиме одну годину. Ми собі пішли, попили кави, погуляли. І тут ми повертаємося, у нас там було 20 хвилин, а на нашій колії з цієї сторони немає потягу. Перші емоції — шок. Ми не розуміємо, що сталося. Ми бачимо, що з лівої сторони є потяг, схожий на нас. В общем, він якось перебазувався, під'єднався до іншого потягу на іншій колії, я не знаю, як це відбулося. І ми отримали її. І отак от.
Кажуть, це за те, це в нас угнали поїзд за те, що ми спиздили собаку.
Ми угнали собаку, а в нас угнали поїзд. А я підходжу до проводника і кажу, ну що в наш поїзд угнали? Я підходжу до проводника і кажу, на що?
А він що?
А він що?
А він що? А він типу так.
Ми дуже любимо. А.
Плацкарт? Да? Плацкарт?
Плацкарт.
Плацкарт?
Плацкарт.
Плацкарт?
А, купе.
Наша мандрівка завершується, а тому ми будемо прямувати по нашим домівкам. Дякую вам за перегляди.
Пока-пока.